Напередодні поминальних днів олександрійці масово пішли на кладовище прибрати або встановити нові пам'ятники. І на деяких чекав неприємний сюрприз, як от на Юлію, мешканку Кропивницького. двадцять четвертого квітня встановила новий пам'ятник, а через три дні їй повідомили, що він зламаний.
двадцять четвертого квітня в середу е, я їздила на установку в Олександрію на Вербовій лозі, ми встановлювали пам'ятник. двадцять сьомого квітня десь часа в три дня мені позвонила спочатку директор кладовища і повідомила про те, що наш пам'ятник і ще декілька пам'ятників на цьому кладовищі було зруйновано. Я перезвонила тим людям, котрі встановлювали мені його, тому що я подумала спершу, що це, ну, була погана погода, я думала, що його просто завалило. Я позвонила цим людям, мені сказала жінка, котра була там, вона сказала, що не міг він впасти, тим паче, що не тільки наша могила, а ще, ну, як вона мені сказала, з її слів, це там до десяти пам'ятників на цьому кладовищі було порушено. Вона мені скинула фотографію, скинула фотографію мого пам'ятника і пам'ятника, котрий був також, ну, розвалений там, теж в різних частях воно лежало.
Підрядники, які встановлювали пам'ятник, зголосилися відновити його за мінімальну плату.
Писали дуже багато коментарів, мені писало з приводу того, що це могли саме ці люди, котрі встановлювали, могли просто там чи побити, чи пихнути, щоб люди замовляли заново пам'ятники. Ну, це неправда, тому що, ну, в моєму випадку мені жінка, котра робила, вона мені його погодилась зробити новий, такий самий, але не взявши гроші ні за роботу, ні за встановлення нове, ні за що. Просто за сам матеріал це дві тисячі гривень.
Юлія поки не подавала заяву. Планує зробити це, коли буде в Олександрії.
Жінка викликала поліцію, котрої також зруйнували пам'ятник, то, ну, взяли там від неї заяву, вона написала.
Під постом в соцмережах люди писали про крадіжку ваз на кладовищі, прапорців у військових, розбиті фотографії. Про всі ці злочини слід повідомляти правоохоронців.
З настанням весняного періоду і, зокрема, періоду Великодніх свят, мешканці громади, відвідуючи кладовища, в цей період зазвичай виявляють пошкодження конструкції пам'ятників та огорож місця заховання та повідомляють про дані факти до поліції. Всі звернення реєструються та з даного приводу проводиться перевірка. У разі, якщо встановлюються факти умисних дій, то поліція проводить заходи по встановленню причетних осіб та притягненню їх до відповідальності. Відповідно до норм діючого законодавства, за вчинення такого роду злочинів передбачена відповідальність згідно з статтею двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України наруга над могилою або іншим місцем поховання та передбачене покарання від обмеження до позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Працівники поліції звертаються до громадян, які стали свідками такого роду злочинів, повідомляти інформацію на лінію сто два.
Масові надруги над могилами фіксувалися декілька років тому. Тоді злочинців виявили і покарали.